Р. Руслан. Є буква Р. Ну, тут взагалі буква Р шикарна. Молодята, я без вас не справлюся. Тут була буква. Другий дружба, ну, що старався, секундочку, секундочку. Другий дружба старався, в Павла там все було, розумієш, і буква Р, і все решта. Буква Б. Борис, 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 Борис. Знизу гулька, зверху хвостик. Чесно? Я затрудняюся сказати, де краща буква Б. Дві неймовірні прекрасні букви Б. Тому я вважаю, що треба переграти, правда? Отже, буква Я. Паличка, гулька і хвостик. Буква Я. Ну, як на мене, в принципі, хвостик гарний і там, і там. Паличка, в принципі, взагалі нормальна. Єдине, що в дружки гулька трошки більше була образно, але в Павла, в дівчини, гулька природня була більша. От я не знаю, що робити. Молодята, як ви скажете? Ще раз. Ще раз. Останній раз. Супер-пупер фінал. Поїхали! Друзі, буква К. А, sorry, sorry, я зрозумів. Я зрозумів. Роман почув буква Х, Павло почув буква К.
А знаєте, що я подумав? Я подумав, ні, я придумав цифру, я навіть придумав букву. І я думав, що ви то не зробите, але я подумав, що не треба. Тому що ну не треба. Для чого нам зараз Павло буде ображатися на Романа, Роман буде ображатися на Павла, скаже, ні, Павло чимось ліпший, чимось гірший. Друзі, у нас сьогодні прекрасна весільна забава, у нас сьогодні прекрасне весілля, у нас сьогодні гарні гості. І в нас нема переможців, в нас нема переможених, правда? Молодята, ви зі мною згідні? Друзі, давайте оплесками підтримаємо, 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 підтримаємо.